Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Якщо ви ще не підписані, то підписуємось на канал, ставимо обов'язково вподобайку, пишемо коментарі під відео. Так, це відео буде про ярмарку. Ви знаєте, ті, хто дивляться мене давно, що я у квітні приймала участь вперше в своєму житті в ярмарці хендмейду. Там мені настільки сподобалось, що я вирішила взяти участь знову. Зараз ось у вересні буде ця виставка проходити, і я вже активно, ось цього разу на виставку я дуже-дуже активно готувалася. Я ночами не спала, я весь час все щось плела, плела, тому я трішки і вибилась з режиму Ютубу. Зараз хочу вам показати всі вироби, які я підготувала для виставки, поділитись тим, що буде в мене на виставці. У мене буде бісер Пресіоса, вироби з Пресіоси і також Міюкі Деліка. Так, з чого б його почати? Мабуть, давайте почнемо з кілечок із Міюкі Деліка. Так, зараз буду вам показувати. Ось таке кілечко, дивіться, я спеціально увімкнула ліхтарик, щоб передати вам ось це сяєння бісеру. Так, таке кілечко. Далі ось такі зараз два кілечка. Ось, дивіться, як сяють. Так, далі, зараз ще я вам покажу. Ще ось такі жовто-блакитні кільця. Ось. Одне ширше, друге вузеньке. Так, кілечок не так багато, але є. Ось таке мені захотілося зробити кілечко. Ось воно як сяє зараз. Так, далі ось таке з бензином, але його погано видно. Тут а, усередині не чорний колір, а синій бензин. Ось так. Далі Ще ось таке класичне у нас, тут вже всередині у нас чорний колір з золотом. Так. І ось таке останнє кілечко. Таке пудрове, ніжне, теж переливається. Так, з кілечками все. Далі, далі сережки. Сережки. Ось такі пусети бензинові. Дивіться, як вони сяють. Це просто щось. Так, далі у нас йдуть ось такі сережечки жовто-блакитні. Так, далі зробила ось такі бензин з червоним. Теж. Так. Далі золото з червоним. Ось такі. Так. І останні ось такі. Так. Це стосовно бісеру Міюкі Деліка. Також ще я зробила багато, <laughs> я б сказала, ну, для мене це щось, якби, браслетики. Зараз я вам по черзі покажу. Ось такий з золотою застібкою. Ось так зараз на ручці він виглядає. Так. Далі наступний. Мені це, цей браслетик зараз, який я вам покажу, дуже подобається. Не знаю, ліхтарик чи передасть, чи ні, це мерехтіння. Ось, о, дивіться, спіймав синій. Дивіться, це просто бомба якась. Не знаю, воно прям, ну, неймовірно сяє. Тут теж золота застібка, але вже з кілечком ось така, без трубочки цієї кінцевика. Ось так на ручці. Так, далі наступний браслетик це ось такий. Теж дивіться, як він мерехтить.
Так, теж тут така застібка. Ось так на ручці. Так, далі. Ну, ось ці два браслетика, це під кільця, я вам показувала щойно два кілечка, ось два браслетика. Це як комплектик. Теж сяє, бачите, як мерехтить. Ось так на ручці виглядають. Так. Далі. Ось такий браслетик теж сяє. Це вже на станочку браслетик я робила. Так. Навіть ліхтарик не передає повного сяєння. Так, наступний браслетик це ось такий. Я намагаюсь, але спіймати тяжко. О, тут спіймала. Ось такий. Це теж на станочку я робила браслетик. Так. Далі у нас будуть вузенькі браслетики. Я їх робила теж на станочку. Ось такі зараз. Ось. Дивіться, як сяє. О, бензин взагалі просто щось неймовірне. Так, тут трубчаста така у нас застібка з сердечком. Ось так. На руці. Так, далі. Ось таке вузенький, такий теж зі смужечкою. Застібка тут без трубочки, звичайний ланцюжок з серденьком. Так, ось так на руці. Далі. Ось такий мені захотілося зробити. Не знаю, він чомусь не всім подобається, але не знаю. Як на мене, такий якийсь яскравий. Ось такий. Теж сяє. Ось так на ручці. Тут у нас застібка кінцевик з ланцюжком, з серденьком. Так, далі. Ось це просто must have.
Плела я його, я вам скажу, дуже довго. Дуже, дуже, дуже. Тому що тут не на станочку, тут ще й в рядочку не парна кількість бісеринок, йде висота, оце ширина, тобто, і доплітати кожного разу по одній бісеринці було ще вплітати це, <laughs> ну, я поборола цю складність і ось такий браслетик. Дивіться. Взагалі, мені здається, клас. Так, і останній мій браслетик — це ось такий, ось такий зелений з золотом. Тут у нас ось така застібка, я зробила, шнурочок такий. Ось так зараз я вдягну. Зараз ось так на ручці. Дивіться, сяє як. Так, це все те, що стосовно деліки. Тепер зараз я вам покажу те, що я зробила із бісеру Пресіоса. Значить, перше, це ось ця краса. На зав'язочках ось такий гарний, синій переливається. Ну, це щось. Це така у нас стрічковий гердан чи силянка, як у Лесі Українки. Так, ось таке. Це у нас буде теж це нове. Потім ось така силяночка тонесенька. В мене є майстер-клас на цю силяночку, теж вона на зав'язочках. У мене така тонесенька, тонесенька. Ось. Так, так, так. Потім, ой, зараз ось цей зелений. Теж я робила майстер-клас, ви бачили, можливо, сподіваюся, що бачили. Так, в зеленому кольорі на ось таких зав'язочках, на стрічках. Далі, ось цю роботу ви вже мене бачили, мабуть. Ось ще такий покажу. Ось.
Так, дівчатка, ще а, я робила брелки. А, зараз вам покажу різних кольорів. Я робила ось таке серденько. Це бісер Пресіоса. Ось таке серденько. Потім червоне ось таке. Так. Далі ще було в мене ось таке серденько я зробила. Далі чорне. Куди ж без такого червоного, звісно ж. Так, потім мені захотілося ось такий червоний. Так. Куди ж без патріотичних сердечок, звісно ж. Потім ще ось таке патріотичне серденько. Так, і вирішила я ще спробувати сплести брелочок із бісеру Міюкі Деліка. Але в мене вистачило тільки на один. Хотіла я багато наробити їх, але змогла тільки один. Ось таку бджілку. Вона просто шалено мила бджілка. Золотий переливається, така вона мила бджілочка. Ось так. Ось таке в мене багатство для виставки. Цього разу, я ж кажу, я плела дуже-дуже <laughs> багато. Дитину вкладала спати, і починався в мене друге відкривалося дихання, і я плела вночі. Плела, плела, тому що вдень це нереально. А ще у мене ось такі є дві, два чокери. Ось такий синенький з зеленим і жовто-блакитний із бісеру. Ось, ще такі є. Більш акцент я робила цього разу на бісер Міюкі Деліка, тому з того, що в мене залишилось, ще є якісь роботи, які я робила із Пресіоси, я їх візьму. Ну, показувати немає сенсу, тому що ви вже їх бачили, я їх вже показувала деякі вироби, ті, що є у наявності. Так, а з нового ви вже все побачили. Обов'язково я з вами поділюся відео, як пройшла, як все-все-все вам обов'язково покажу за ярмарок. Сподіваюся, що цього разу в мене все буде більш оптимістично, ніж минулого разу.
Тому побажайте мені успіхів на цій виставці. До нових зустрічей! Бувайте! Скоро зустрінемось!